Старий побутовий корпус Нікопольського моторвагонного депо не міг обслуговувати велику кількість працівників, а це 295 осіб. Тож було прийнято рішення побудувати новеньку будівлю. Роботи розпочали у 2008-му, а закінчили у 2011-му. У новобудові створені всі необхідні умови для праці та комфортного відпочинку.
Необходимость в нем появилась из-за того, что, значит, старые санбытовые помещения были построены в 1902 году. Значит, все там устарели, коммуникации, все, и площадя не позволяли обслуживать такое количество людей, которые там купаются, ну, в общем, обслуживаются. Увеличилась площадя, увеличились количество мест для, будем говорить так, обслуживания персонала. Значит, в нашем депо работает 295 человек. И поэтому вместимость в два раза была увеличена по площадям.
Окрім сучасних санвузлів та роздягалень, кімнат відпочинку та класів технічного навчання з численними наочними посібниками, тут є і музей залізничників, і добре вмебльовані кімнати для відпочинку, культурно-спортивний комплекс зі шведською стінкою, тренажерами та навіть більярдним столом.
У нас даже появился психолог свой, который может делать разгрузку любую. Вот человек с работы пришел, он уставший, может прийти, там аквариум есть, телевизор, птички поют, белочки прыгают. Мы очень довольны этим.
Дійсно, в кабінеті психолога працівники залізничної дороги не тільки проходять діагностику перед рейсом. Психолог Наталя Кулик пройшла навчання в Микитському ботанічному саду і тепер використовує на практиці фітотерапію та ароматерапію. В її запасі є спеціально підібрані масла для зняття втоми та нормалізації тиску і мобілізуючі масла.
Работники Никитского ботанического сада, они еще подобрали аудио сопровождение к этому всему. То есть если это масло зеленого яблока, то к этому есть определенная музыка зеленого яблока. Вот. Если это масло лимона, то есть музыка лимона. И еще Никитский ботанический сад специально для работников локомотивных бригад составил два сбора. Они апробированы уже на дороге и работают очень хорошо и давно. Сбор общеукрепляющий, он тонизирующего такого эффекта, там в составе есть лимонник китайский. И сбор успокаивающий, но он не вызывает сонливости. Он, в общем-то, используется для профилактики гипертонии, которая является, ну, профессиональным заболеванием железнодорожников.
Побудований санітарно-побутовий комплекс створює всі умови для роботи і цікавого та комфортного відпочинку. Його оцінив і начальник Придніпровської залізниці, що побував на відкритті. Він сказав, що подібні корпуси мають бути нормою.
На нормального человека в 21 веке это не должно производить впечатление. Это должно быть стандартом. Ну, нужно ж помнить, что мы же уже в обратную сторону Луны фотографируем, на Марс высаживались. Интернет почти в каждой квартире. Поэтому удивляться этому я не удивляюсь. Я считаю, что это нормально.
Придніпровська залізниця – одна з найбільших ланок залізничного транспорту України. Керівництво цієї магістралі вживає заходи щодо створення гідних умов праці і відпочинку для своїх працівників. Тільки в цьому році відремонтовано 37 санітарно-побутових будівель на суму понад 5 мільйонів гривень.